Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією. Усім привіт, ви на каналі ФРАЙТОН. На обзорі у нас сьогодні проект Labrador Adventures. Достатньо перспективний та крутий проект. Хочемо сьогодні його розглянути, подивитися, які у нього є механіки. Заберемо експедицію, подивимося, які у мене є лопати, подивимося, що є в магазині, що можна прикупити. Розкажемо суть гри та зайдемо в шахту, покупаємо монети LABR, які вже можна обміняти на StoneFi на тони. Отож, яка суть гри? У нас є песик, який називається Лабрадор. У нього є базова лопата, якою він прокопує ось цю яму, яку ми зараз бачимо. Далі вже ми можемо придбати собі лопати, які знаходяться в магазині. Переходимо в вкладочку «Магазин». Тут знаходяться всі лопати, які продають гравці. Ми можемо тут профільтрувати ці лопати, можемо вибрати низьку ціну та вибрати, яку ви хочете лопату в фільтрах, наприклад, дерев'яну для початку. Можемо тут виставити, яку ви іменно хочете, скільки ви хочете слотів для рун. Підтверджуємо, нам підбирає лопати, як ми бачимо, найдешевша лопата на ринку на даний час 5940 коштує золотих монеток. Золоті монетки приблизно в таку саму ціну, як зірки, але для того, щоб нам відкрився цей магазин, нам потрібно задонатити 3000 золота. Це приблизно 3000 зірок. І нам відкриється магазин, і ми зможемо придбати собі лопату. Ми можемо після того, як ми задонатили 3000, можемо ігровим шляхом дозбирати ще собі там 2000 чи 3000, в залежності, скільки коштує найдешевша лопата. А можемо задонатити трошки більше і вже купити собі базову лопату, і після цього піти з нею уже в шахту та видобувати LABR монети і кожного дня окуплятися. В магазині знаходяться також руни, які ми можемо купити для своєї лопати. Після того, як ми придбали, можемо вибрати собі якусь руну. Також найдешевші руни – це витривалості. Ми можемо подивитися на всі руни, вибрати нові і, як бачимо, є руни удачі, швидкості. Вони діляться на рівні від першого по п'ятий. Поки що в грі є першого, другого та третього рівня руни. Можливо, вже навіть четвертого, але я ще таке не зустрічав. Далі ковка. Що означає ковка? Ми можемо дві лопати дерев'яні, іменно одного фасону, ми можемо скрафтити, і у нас відкриється третя лопата. Вона може бути дерев'яною з більшою долею ймовірності, а може випасти стальна, тобто вище. Давайте подивимося в магазині, як виглядає стальна лопата. Вибираємо низьку ціну, вибираємо фільтр Стальна лопата. Ось так виглядає стальна лопата. Як бачимо, характеристики в неї вже набагато більші, вона має більші слоти для рун, навіть 4 може попастися. Тому вона є набагато крутіша. А зараз переходимо в головну, переходимо в героя. Тут ми можемо прокачувати нашого песика, тренувати його, швидкість, удача та витривалість. В професіях також можемо підтренувати усі ці показники. В досягненнях можете подивитися, застейкавши монету LABR, ми будемо отримувати певні привілегії, ліцензія торгівця, про яку я вам говорив, шахта і також для експедиції є така очівка. Переходимо на головну сторінку, забираємо нашу експедицію, в яку я пішов ось сюди. На день вам дає, можна так сказати, 4 експедиції, якщо ви зайдете в дві, і після цього перейде певний час і ви ще в дві зайдете впродовж 24 годин. Забираємо нашу експедицію. Не випала мені руна, нічого страшного. Переходимо, змінюємо лопату. Та зараз перейдемо в шахту. Переходимо в інвентар, вибираємо мою лопату для копання та заходимо в шахту. 16% зараз здоров'я шахти. Заходимо, тратимо 30 золота, і у нас з'являється менюшка, де ми можемо вибирати. Або ми ремонтуємо шахту, або ми копаємо. На даний час вибираю копаємо, поки є 16%. Та я впродовж 16 хвилин буду знаходитись в шахті та видобувати монети LABR. Ось як відбувається окуп вашого донату. Ось таким чином. Ви купили лопату, зайшли в шахту і вже заробляєте, вже видобуваєте для себе LABR монету. Вона достатньо стабільна. Можемо подивитися курс. Ось курс даної монетки LABR 0.2014. Графік достатньо стабільний. Є як купівля, так продаж. Переходимо назад в шахту. Нам вже накапала певна кількість монеток. Зараз ми дочекаємось 30 секунд. Ви подивитесь, як збільшується кількість монет на балансі. Та тоді я перемотаю вже в самий кінець і ми заберемо всю винагороду за сьогодні зі шахти. Також тут є чатик, і внизу ми бачимо, скільки людей зараз знаходиться разом зі мною в шахті. 37 людей. Переходимо в чат. Бачимо, тут можна спілкуватися, можна один одному говорити про те, що шахта вже має мало відсотків і потрібно її трошечки поремонтувати. Зараз я перемотую відео і в кінці ми заберемо винагороду.
Залишається буквально менше 2 хвилин в шахті. Зараз я трошки чиню для тих, хто зараз знаходиться в шахті, допомагаю їм. Ось так відбувається починка, нажимаємо кнопочку чинити, і песик ремонтує шахту. Відсотки збільшуються. Ми можемо тут в чаті знову ж таки спілкуватися, обмінюватися думками, вирішувати, на яких відсотках будемо ремонтувати і так далі. Переходимо на кнопочку «Копати» і останню хвилинку ще покопаємо. Шахта сьогодні достатньо непогано тримається, значить, рівномірно гравці і копають, і ремонтують, тому, в принципі, все нормально, можна часто не заглядати. До речі, можна на стрілочку вліво вийти зі шахти, можна просто завершити і ви заберете те, що ви нафармили в шахті, а можете нажати додому. І таким чином у вас просто звернеться сторіночка, ви можете ось тут на головному меню забрати кісточки за цей час, десь там щось собі подивитися і назад перейти в шахту. Ось таким чином. На іконку вибираємо шахта і переходимо в шахту. Чекаємо ще декілька секунд і зараз заберемо нашу винагороду. Та порахуємо, скільки це буде коштувати в доларах. При тому, що сьогодні багато і чинив, і трохи копав. Тому не назбирав максимально із того, що я би міг отримати з шахти. Все, прокопка завершена. Добито за сьогодні у нас, як ви бачите, 1673 токена LABR. Нажимаємо «Отримати». Переходимо на головне меню і нажимаємо кнопочку «Почати копати». І песик буде нам прокопувати уже 4 години. Він буде нам прокопувати ось цю яму. Тут є рівні, нажимаємо на кубок, і ми можемо змагатися в лідерборді. Топ-10 учасників, бачимо, получають лабр за те, що вони зайняли топове місце в турнірній цій таблиці. По швидкості, по витривалості та по удачі є такі лідерборди. Адмін кожного тижня проводить прямі ефіри на Ютубі, можемо дивитися, він нічого не скриває, всі плани, всі обнови, все розказується. Також недавно додали клани, вони знаходяться по ось цій кнопочці. Переходимо, і ми тут разом зі своїм кланом можемо розвивати ось такі різні будинки. Таким чином ми збільшуємо швидкість, удачу та витривалість нашого песика разом спільно зі всіма учасниками. Скоро додадуть алтарь, в якому ми будемо розпалювати вогонь та підтримувати його силу. Арена. Це вже буде трошки пізніше, де ми будемо разом з гравцями, з кланами битися в різних турнірах, змагатися за перемогу та цінні ресурси. Ну і академія. Там чогось будемо навчатися.
Ви можете тут теж перейти, є чат клану, де ми всі переписуємося, вибрати собі підходящий клан та прокачувати ось такі здання. Тобто ми тут всі разом можемо донатити золото та кісточки. Це знаходиться в банку. Ми тут всі разом донатимо. Ось, наприклад, я прописую 9 золотих монеток, донат. Я задонатив в банк клану. Також кісточок, наприклад, 25 тисяч кісточок. Ось. Я зробив донат. Можемо подивитися на транзакції. Тут мої транзакції прописані та прописані транзакції всіх учасників.
Зараз ми підрахуємо, скільки коштує нафармлених моїх монет, 1600 лабрів. Порахуємо по даному курсу. Це 2 долари 24 центи. При тому, що я декілька разів допомагав ремонтувати учасникам шахти, і у мене вийшов ось такий результат. Якщо б я прокопував весь час, 16 хвилин, якщо б була така змога, це би було ще більше. Тому ось такі результати з лабрадора. Кожного дня заробляю від 2 доларів і більше. Я думаю, що це дуже крутий результат. Отож, підписуйтесь на наш Telegram-канал. В описі під відео там знаходиться дуже багато таких класних, крутих проєктів. Любий вибираєте собі та розвиваєтесь разом з нами. Дякуємо усім за перегляд. До нових відео. Слава Україні!